Всім привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо про те, як правильно розставляти жерлиці. Тому що коли ми починали знімати на каналі Рибак з України, це були саме перві риболовлі на жерлиці, і люди питали часто, а як ви ставите, чого ви в відео цього не кажете? Просто показуєте, на що ви ловите і як ловите, да, там, а глибину, там, як від дна ви там відміряєте, ніхто нічого не розказує. Так як сьогодні кльова немає, тому що глухозим'я, от в мене є можливість записати для вас таке відео. Воно буде, напевно, довгим, тому що ми будемо розглядати багато нюансів. І будемо виділяти етапи, тому що є різні формули, як потрібно правильно ставити жерлиці. Но буває все ж таки, справді, риба не клює, і як би ти їх не поставив, все-таки покльовку зробити важко. Ну, тако десь у 9 з 10 рибалок покльовку все-таки зробити можна, і я розповім, що потрібно робити. Почнемо, напевно, з такого питання. А де щука клює краще? На річці чи на ставках, на закритих водоймах, де немає течії? А все індивідуально і все залежить від того, в який період ловити. Тому що якщо взяти ставки і взяти річку по першому льоду, на ставках в цьому році нас клювало краще. Навіть на закритих таких водоймах типу цього кар'єру, де я сьогодні знаходжусь, клювало краще, ніж клювало на річці. Тому що на річці почало клювати трошки пізніше, як уже став лід, і він був близько таки 10-12 сантиметрів. От тоді вже почало брати на річці. А по першому льоду, де можна було вийти, на річці такого кльову не було. Ну, також все залежить від місця, де ви на річці ловите. Якщо взяти там такі закриті водойми, де ми ловили, то кльов був, в принципі, кожного дня. Не було такої риболовлі, щоб ми нічого не принесли. Покльовки як мінімум 5-10 ми бачили. Стосовно наступного, як правильно ставити жерлиці на річці і як правильно ставити жерлиці на закритих водоймах, тому що тут є свої особливості. Давайте поговоримо за річку. Варіант А. Ви знаєте річку, ви знаєте бровки, ви знаєте глибину там і так далі. Там все просто. Де клює осінню, там буде клювати і зимою. Якщо знаєте, де такі бровки, причому глибокі бровки, там, можна ставити там. Якщо знаєте, де є яма, виходи з ям, ну прям ідеальний варіант. Чи буде на річці працювати міляк, очерет і все, що з цим зв'язано, якщо ви там надумаєте поставити? За моїми спостереженнями, на річці це працює вкрай рідко. А там буде тільки це працювати на річці, якщо щуки справді кишить. А так, якщо щуки небагато, щука попадає доволі таких трофейних розмірів. Це кіло, півтора, 2 кіла, 3 кіла. Ну, для мене щука кіло – це вже нормальна щука для наших водойм. Незважаючи на те, що там попридумували брати щуку від 50 сантиметрів.
Стосовно варіанта Б, ви річки не знаєте, як потрібно буде краще приїхати, тому що у нас також були свої нюанси, коли ми ловили, що щука там є, все, ми знаємо, що вона там є, але ми зимою не знаємо, де ставити. Все дуже просто, ми брали від найближчого берега, почали просто тако в сторону сверлити і шукати бровку. І потім отак по лінії виставляти з інтервалом там 20-30 метрів, щоб взяти більш-менш такий сектор. А там уже деяка крайня спрацьовувала, потім далі так ставили. Такий був у нас підход. Ну, якщо коротко, на річці буде клювати на бровках і на глибині. В ідеалі потрібно знати гарну водойму. Ну, якщо ви водойми не знаєте, нічого страшного. Буває, що перший раз можна більше наловити, чи там їздиш туди 2 роки. Таке теж бувало в мене і не раз. Потім говоримо про ставки. Варіант А. Ви знаєте, де щука там брала літом. Ну, не літом, а вже в кінці літа, там осінь. Ви знаєте, де там ямки, де там такі проходи, бо тому що ставки бувають затягнуті травою, так як у нас. І є такий проходик, там глибина на ньому 2 метри, да? А по сторонам трава. І ви це саме цей проходик ставите, і, в принципі, можна швидко зробити покльовку. От в ідеалі потрібно також знати цю локацію. Ну, куди ви там їхати. Варіант Б. Не знаєте, де ловити. Да, там на ставках. Отак як в нас було, ось в мене є на каналі Риболовля, де ми поїхали на літки, де я там першу таку рибалку на окуня показав. Ми ж не знали, де там його даже ловить, я навіть не знав, де там окуня того ловить, де там ту щуку ловить. Що ми робили? Ми брали, шукали більш таку глибину в районі 2, 2,20, десь така глибина. І не тупо біля очерету ставили, а на розвилках, де такі проходи між очеретами йдуть, і це ми ставили жерлиці. І, в принципі, там і клювало. Сходи були самі гарні саме там. І, як тоді нам показував день, клював тоді справді крупняк, тому що вимотувало там по 20 метрів. Поки ми добігали, а там бігти там 30-50 метрів, да, там, ну, це зразу понятно, що крупняк. Ну, щось воно заковтувало тоді. Тобто, от такі проходи і так далі. Чи є смисл на ставках ставити на чистому, на глибині, якщо ви не знаєте навіть її водоймі? Є смисл. Ми також ставили, і буває люди, які чисто по глибині там ловлять, а є люди, які там комбінують. Я все-таки більш за такий комбінований варіант. Тобто бровки, проходи і декілька штук, там десь процентів 25-20 десь поставити на руслі. Особливо це непогано працює, якщо вас приїхало троє, ви можете поставити сміло там 20 жерлиць, да? Тут там один так ставить, один так, там потім рибу поділили, да і все. Я, в принципі, робив би так. Тому що одному вгадати, якщо ви не знаєте водойми, де там ставити жерлицю, доволі таки буде важко. Тому з компанією щуку знайти простіше. На яких глибинах краще клює щука?
За моєю практикою, за моїм досвідом, я так спостерігаю, то щука клює краще все-таки по бровкам. Або по глибоким бровкам. Чи бере вона чисто по руслі? Да, буває, бере й по руслі. Ну це залежить від дня і залежить від пори, коли ви ставите. Якщо це перший льот, ну, буде брати майже по всій локації. Якщо це глухозим'я, то висока ймовірність, що будуть працювати тільки бровки, тому що по руслі вона буде неактивна, а на полювання вона буде виходити саме на бровки. Ну і якщо це весна, вже, ну, весна це вже зараз заборона, в принципі, з лютого, да, а коли заборони не було, то десь в березні місяці, тобто кінець лютого, вона також брала гарно на бровках. Бровки або навіть під самий очерет отако ставили, вода піднімалась і щука хапала. Де попадала найбільша щука? Найбільша щука попадала на бровках. <laughs> На глибині в мене щука велика не попадала ні разу. Хоча я насправді зимою ловив щуки невеликі. Саму найбільшу я зловив саме в цьому сезоні, це на 2 кілограми, там чуть більше було. Це така сама більша моя щука. На спінінг ловив в цьому році там і на 5, і на 6, і на 2, і на 3, но на жерлиці саме попадає мені найчастіше, це щука кіло, півтора, кіло 300, ну і на 2 в цьому році попалась. Да, фішка не в тому, хто яку зловив, а фішка в тому, чи є там риба на тій локації. Якщо риба є, то зловити щуку на 5 кг це, ну, не потрібно мати багато ума. Головне вгадати, де вона буде виходити, і знати, де бровка. І знати, що вона там є. Тоді вона клюне. Ну і понятно, що треба поїздити хоча б декілька днів, тому що, ну, може в перший день не брати, а може там 2 дня побрати. Тому також тут є нюанси. Скільки я разів відмотую гачок від дна? 3-4 рази. Цього достатньо. Но є нюанси. Якщо, наприклад, багато понизу таких водоростей, як ось сьогодні йде я ловлю, то я відматував 5-6 разів. Ну, подмотував я маю на увазі. Тобто живець виходить від дна десь на пів метра. А так він десь від дна на сантиметрів 30-35. Цього достатньо, якщо щука на локації жирує, то вона побачить. За моїми спостереженнями, не потрібно того живця на дно кидати і чекати покльовки. Бо він може просто заритися, знайти якусь коряшку, якийсь камінчик і просто там під ним стояти, щука його не побачить. Тому потрібно від дна відматувати хоча б 3-4 рази. Це як мінімум. А в ідеалі собі зробити груз на прищепці, так як ми робили собі застібку.
Там кусочок волосіні, ви собі відмотали, скільки вам потрібно. І не потрібно нічого вже потім відматувати, ви глибину поміряли. І доволі таки просто і ефективно. Багато часу економить, коли ти ловиш там на такі глибокі локації. Навіть взяти такого, ось, де я сьогодні, доволі таки глибоко, 5, там, 4-5 метрів, це така глибина попадається тут часто, я би сказав. Якщо ти там ловиш на ставку якомусь, ну можна там і без прищепки з грузом, якщо там глибина 2 метри, там постав собі груз 6 грамів, і можна і без цих всіх якби відміралок обходитись спокійно. На якого живця краще клює щука? У мене є відео таке на каналі, де я це розповідаю більш детально, можете подивитись, це там одне із перших 15 відео, які я записував ще на Рибак з України в грудні місяці. Но за моїми спостереженнями, на окуня щука клює найкраще. Карась працює по першому льоду, непогано потім починає працювати окунь. І окунь починає працювати аж до самого закінчення риболовного сезону. Ну, я маю на увазі з криги, да, там. Да, тому не потрібно боятися, що на окуня не клює. На окуня клює, тому що клює на зелений силікон. Хто там плаває на спінінг, він ж знає, що на релакс, такий салатовий, клює, щука і гарно клює. Майже універсальна силіконка на всі водойми. Ну, значить, і на окуня буде клювати. Особливо клює на коливалки зелені. Хто знає, які кольори підібрати, то він непогано ловить щуку по такій, знаєте, вже пізній осені. Особливо на зелений колір. І на завершення цього відео хочу сказати, що ми обговорили з вами основи. А перше, це те, що все-таки, як не крути, щука найкраще клює по бровкам і по таким глибоким бровкам, інколи бере по руслі. Буває, бере і в очереті. Но якщо брати повну статистику, то найбільше покльовок ви побачите саме на бровці. Друге, це те, що в ідеалі, куди ви їдете, потрібно знати водойму або хоч мати хоч якесь уявлення, яке там іде дно. Тому що, наприклад, якщо взяти бровку мульну, замуляну, і брати бровку кам'яну, ну на кам'яній бровці це ймовірність побачити покльовку, вона набагато вища. Так само ж і на спінінг осінню. Ви ж помічали, що щука не по всіх бровках клює. Це зв'язано насамперед з тим, що замулена бровка, риба там, в принципі, мало стоїть, а як і стоїть, то це можуть стояти там 5-кілограмові коропа або сома. Ну, я не думаю, що це риба, якою, знаєте, там харчується щука. Все-таки плітка, вона буде більш держатися кам'яного дна, чим замуляного. Ну, понятно, що є виключення, але якби статистика буде саме така. Ну і хочу сказати, що Все, що ми обговорили, не дасть вам 100% гарантію, що ви побачите покльовку. Бувають нюанси, бувають фази місяця, бувають перепади погоди, температури, тиску. Тому самий головний якби ваш козир — це потрібно часто їздити на риболовлю. Тому що в неділю може клювати, а в понеділок уже не клює. Або в четвер була непогана роздача, а до вихідних погода змінилася, і покльовок ви, в принципі, не побачите. Скільки разів я бачив, що у будні дні риба клює, погода шикарна просто, а на річці людей мало. Но тільки приближаються вихідні, є машина, є компанія, куди поїхати, як погода, як під заказ, буквально починає псуватись на очах. Тому тут таки також є якби бумеранг, можна сказати. Єдине правило, понятно, що треба часто їздити і в ідеалі їздити не на одну локацію. Якщо у вас є там більшість локацій, таких, знаєте, там, де є щука, окунь, там ставки, і вам туди не накладно їздити, потрібно експериментувати. Тоді ви швидше почнете розуміти, як воно працює. Поставте лайки, напишіть коментарі і всім пока.